Ми ж розуміємо, що відбувається. Депутати з дружньої до президентської фракції, фракції коаліції, Народного фронту намагаються, як це, відволікти мух від котлет, так? Тобто перенести питання зловживань в оборонному комплексі з окремої Т С К, зробити це предметом розгляду комісії, яка є фактично під контролем оборонного комітету, знову ж таки, де, який повністю є під контролем двох фракцій, фракції Блоку Петра Порошенка і фракції е, е, Народний фронт, де навіть немає представників багатьох інших фракцій, наприклад, як Батьківщини взагалі немає представника в оборонному комітеті. І е, тому є така от е, мета, це є правдива мета. Що би мало бути зроблене? Ну, звичайно, що е, парламент мав би відреагувати набагато жорсткіше. Це справді є підстава, в нормальній державі це би мала бути підстава для імпічменту президента. А що ми бачимо сьогодні, я би сказала, що е, фракція Б П П фактично підтвердила те, що є висвітлено в цьому розслідуванні. Тому що жодного іншого аргумента, окрім того, що е, не можна розслідувати, бо це, бо Путін нападе, ви розумієте, ну сьогодні, мені здається, це вже виглядає щонайменше смішно. А другий аргумент, що розслідування може зашкодити міжнародному іміджу України. А, я перепрошую, а корупція не шкодить міжнародному іміджу України? Мені, як на мене, навпаки, будь-яка чесність, будь-яке відверте розслідування тільки посилить імідж України в очах наших партнерів. Тому тільки розслідування, тільки має бути справедливе розслідування. І насправді, якщо воно не станеться зараз, буде все одно день, коли воно відбудеться.
З правової точки зору процесуально можна, да, створювати ще слідчу комісію?
Звичайно, звичайно, немає жодних перешкод. Це є абсурд. Ви подивіться на Конгрес Сполучених Штатів. В них є оці е, так звані Inquiries Committee, тобто слідчі комісії. Вони створюються, ну, мало не щотижня, тому що потрібно дослідити якісь суспільні резонансні проблеми. І суспільство чимось цікавиться, відразу має бути створена тимчасова комісія слідча. Відразу, для того, щоб показати суспільству, що парламент реагує на те, що суспільство турбує.
А чи може парламент без е, Б П П створити Т С К з інших фракцій і позафракційних? Чи це неможливо?
На жаль, нинішні вимоги конституційні є, е, я би сказала, такі, що не дозволяють меншості контролювати владу. І так само такими є прописані вимоги в регламенті Верховної Ради. Тому ми маємо змінити Конституцію в майбутньому для того, щоб слідчі комісії мали набагато простішу процедуру створення і для того, щоб вони насправді були інструментом контролю, а не навпаки, розумієте, сьогодні це є переважно інструментом маніпуляції. І влада не дає створювати, ну, біль, якщо е, Що таке влада? Влада контролює більшість. Хто хоче створювати Т С К? Завжди меншість. І якщо є вимоги, які є на користь більшості, то меншість ніколи не зможе створити комісію для того, щоб контролювати більшість.